Добрий ранок. Зараз я вам покажу, чим я буду бризгати свої троянди. І оце ось, оце, оце ось, ось фітолікар, фітоверм, добриво універсальне і он плантатор тридцять десять десять. Це на ті троянди, які ви посадили прошлої осені. Оце, дивіться, фітолікар, плантатор, щоб був тридцять десять десять. Надо масу е, нам увеличить трояндам, дать рост їм. Вон чистий лист, одну ложечку я буду кидати у... Це все в бакову смесь. Оце все, ось, що я вам показала, ось оце, оце. Все в бакову смесь для маленьких трояндочок наших. О. От. А це для троянд двохрічок, трьохрічок, чотирьохрічок, десятирічок. Фалькон сім мілі, міліграм добавимо. Вон, актара, фітофос, фітоверм і плантатор. Но тут уже доза буде десять, п'ятдесят чотири, десять. Нам надо фосфор сюда добавить для бутонізації наших троянд. Ще раз повторюю. Фалькон, актара, фітоверм, фітофос і плантатор десять, п'ятдесят чотири, десять. Ну, якої не буде у вас, то це таке. Ну, фалькона як не буде, там чимся другим заміняйте. Ну, я буду, зараз я приміню именно фалькон для цих троянд. Після стресів, після всього цього, після е, таких холодів, от я добавлю. Для малих троянд фалькон добавлять я не буду. Для малих оце. І, і теж оце ж чистий лист, так же само я добавлю сюди для великих троянд. Так же само, ось отак, ось я добавлю і чистий лист сюди. О, по одній, одну ложку. В бакову смесь оце все. Теплою я набираю гарячої води, поки я все розтой, получається тепла, теплою водою заливаю в бак. Бак это хорошо встряхиваю потім, як уже все за той, щоб воно все перемішалося. І бризгаю. Так що, будь ласка, щоб потім не перепитували. До побачення, до нових зустрічей.